Відкриваємо турнір з міні-футболу «ELECTRON OPEN», який приурочений до запуску першого низькопідлогового трамваю «Електрон». На поле запрошуються команди. Команда «Електрон». Привітаємо її оплесками. Команда «Фанат». Аплодисменти. Команда «Інтерпрес». Та команда «Техніка для бізнесу». Підтримаємо хлопців оплесками. Інтерпрес, що стоїте? Лісотехнічний. Команда лісотехнічна. Шановні гості, дорогі учасники, до вітального слова на поле запрошуються високоповажні гості турніру. Президент корпорації «Електрон» Юрій Григорович Бубас. Оплески. Перший проректор Національного університету Львівська політехніка Володимир Андрійович Павлик, а також президент Асоціації любительського міні-футболу Львівщини Закалюжник Петро Миколайович. Слово надається президенту корпорації «Електрон» Юрію Григоровичу Бубасу.
Всім добрий день. Я хочу привітати сьогодні всіх учасників турніру, який започаткований концерном «Електрон» і Асоціацією любителів міні-футболу України. Я думаю, що це не перший, вірніше перший, але не останній турнір, який буде проведено на цих нових, ви бачите, площадках. Знаю, що на початку жовтня тут відбудеться турнір між спортивними юнацькими школами. Я надіюся, що і в подальшому будуть проводитися турніри по волейболу, баскетболу, тенісних, на тенісних кортах. Ви бачите, що ми розпочали реконструкцію зимового спортивного комплексу. Надіюся, що цієї зими будуть працювати і басейн, і площадки, фітнес-клуб.
Спортивних ігор, водних спортивних ігор. Цей комплекс сьогодні це є свідчення про те, що «Електрон» займається не лише випуском продукції, але і дуже-дуже переймається сьогодні здоров'ям своїх працівників. Ми щороку проводимо різні спортивні форуми, і я думаю, це додає наснаги нашим працівникам. Я сьогодні хочу привітати і подякувати за участь всіх учасників, а також подякувати сьогодні асоціації і її президенту, подякувати сьогодні Львівській політехніці. З Національним університетом ми маємо багато спільних науково-виробничих проєктів, а зараз розпочинаємо і спортивні. Ось в цьому корпусі навчаються студенти Львівської політехніки і теж мають змогу тут відпочивати і змагатися. Ще раз всім хочу побажати перемоги. Я знаю, що в тому турнірі будуть офіційні перші, другі призові місця, але я знаю, що не буде переможних. Всі будуть переможцями, тому що здоров'я – це головне. До перемоги, до нових звитяг. Успіхів вам!
Дякую, Юрію Григоровичу. А зараз слово надається першому проректору Національного університету «Львівська політехніка» Володимиру Андрійовичу Павлишу.
Шановний Юрію Григоровичу, шановне товариство, шановні учасники турніру, прийміть найщиріші вітання від багатотисячного колективу Львівської політехніки, який є зараз з вами. Я радий з того, що «Електрон» став обличчям міста. Дійсно, чудовий трамвай їздить по вулицях міста Львова, і Львів перетворюється в маленький Відень. З «Електроном» нас зв'язують багаторічні тісні зв'язки. Напевно, десь половина працівників «Електрону» – це є львів, випускники Львівської політехніки. Юрій Григорович дійсно сказав, що у нас міцні науково-технічні зв'язки. Сьогоднішнє свято – це свято не тільки міні-футболу, це свято спортивне. Сьогодні відкривається чудовий комплекс. Жаль, що немає представників міста. Я думаю, що місту треба приймати досвід концерну «Електрон», тому що на цій чудовій території створений спортивний комплекс, багатопрофільний, волейбольна, баскетбольна, футбольна площадка, корти.
У нас у Львові, на жаль, де тільки появляється площадка, там будують будинки. Нехай місто переймає досвід електрона, тому що оцей комплекс недалеко від корпусів Львівської політехніки, де є розташований інститут екології, природоохоронної діяльності та туризму, він навіть по назві символічний – спортивний комплекс. Я хочу, щоб ця ініціатива електрона набула поширення. Дай Боже всім вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, благополуччя і нехай переможе сильніший. І хорошої гри вам!
Асоціації Закалюжному Петру Миколайовичу.
Е, Всім доброго дня. Дуже так довго м, прізвище мені не називав, я ж застидався. Е, Хочу, е, по-перше, сказати від імені асоціації, що я дійсно радий зараз стояти на, е, не побоюсь того слова, найкращих спортивних полях е, відкритого варіанту у Львові. Е, Буду коротко, хочу по- подякувати всім командам за участь у даних змаганнях.
Почесне право підняти прапор надається найдосвідченішому спортсмену концерну «Електрон», майстру спорту Медведєву Сергію Борисовичу та капітанам трьох команд, які сьогодні прийматимуть участь у змаганнях. Ну що ж, а зараз на честь офіційного відкриття для підняття бойового духу гравців на поле запрошується танцювальний колектив «Шеріденс».
Дякуємо, дівчата, за чудовий виступ. Ну що ж, офіційна церемонія відкриття турніру добігла кінця. Ми дякуємо високоповажним гостям та просимо вас зайняти місця на трибунах для перегляду матчів. На цьому полі прошу залишитись команду «Електрон» та «Фанат», а на іншому «Лісотех» та «Техніка для бізнесу». Судді, прошу вас підготуватися. Дякую всім за увагу.